Вчорашній урок надихнув мене на ідею проведення майстер-класів на ваших святах, дівич вечорах, день народженнях чи корпоративах. Ви знаєте, що час від часу я проводжу акварельні майстер-класи, і наступний буде вже в серпні. І ось на днях моя знайома організатор звернулася з пропозицією провести майстер-клас для двох дівчат, і я радо прийняла цю пропозицію. Ми розмальовували мої авторські розмальовки та вивчали техніку акварель в чудовому місці. Було дуже весело, але трішки складно, бо дівчата малювали перший раз, але це не помішало нам зробити цей урок цікавим, інформативним та веселим. На вибір для малювання я можу запропонувати вам більше ніж 50 ілюстрацій або створити для вас персональний урок в залежності від потреб та рівня малювання вашої компанії. На майстер-класах ми розбираємо не лише техніку акварель, ми розбираємо композицію, форму та в цілому спілкуємось про живопис. Якщо і ви хочете помалювати разом зі мною, пишіть мені в приватні повідомлення, а більше інформації та деталей для вас я залишу в описі під цим відео.